Різдвяний концерт, присвячений захисникам, які перебувають у зоні АТО, відбувся у Нововолинській школі мистецтв, адже вони нині боронять нашу країну від ворога і не можуть бути із своїми рідними, близькими родинами. Пісні, танці, музичне виконання на сопілці, скрипці, баяні – це все приурочене їм, нашим воїнам. Дітки довго готувались до такого відповідального дійства, аби передати їм святковий настрій.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Нині знову бачив я війну, як бандити підірвали школу, перестали битися серця, ти дітей, які лиш розцвітали, і навіщо смерть потрібна ця? І кому ці діти заважали? Я не хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу дітей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну, тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну, тій дитині, що її убили.
Тематичні заходи для бійців відбуваються у Нововолинську традиційно, адже ми не забуваємо про тих, хто зустріне Різдво на передовій. Найкращим подарунком до свят для військовослужбовців стануть щирі вітання і побажання від дітей.
Хочемо привітати вас, воїнів АТО, з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, Божого благословення і мирного неба над головою. Також хочу передати привіт своєму татові. Надіюсь, він побачить цей репортаж, який також є воїном АТО.
Я хотіла би побажати е, щастя, радості, любові, щоб вони не забували, що їх люблять і що їх чекають.
Хочу побажати миру, спокою і щоб повернулися живими, здоровими.
Хочу вас привітати із Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я та витривалості. Ви взірець для нашого українського народу. Постарайтеся повернутися.
Будь ласка, воїни, я хочу, щоб ви вертались здорові і живі, щоб перемогли цю жорстоку війну. Вірш. Вертайтесь, рідненькі, живими, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни, хай стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Щоб наші хлопці відчули домашній затишок та підтримку співвітчизників, волонтери цей запис концерту із дитячими побажаннями передадуть бійцям у зону АТО перед новорічними святами.